Друзі, доброго дня всім, це я, Сергій. Приїхав на свій город. Це мій город, тут чорнозем. Восени ми посіяли гірчицю, о, змішану і озиму, і, звичайно, білу, то біла вимерзла за зиму, снігу майже не було, а це весна, цілий місяць йдуть дощі. Дивіться, що з моїм городом. Ще будемо вивозити сюди перегній. Приїхали сюди, бо наші кози вже просять щось новеньке, смачненьке. <laughs> Гляньте, як заріс мій город. Килим, цілий килим. Ну оце, бачите, це гірчиця. Ось гірчиця. Вона вже отака висока. О. Ось, бачите, вже більше двадцяти сантиметрів. То ми приїхали з дружиною, щоб е, нарвати цієї гірчиці. От. І повеземо нашим козочкам, бо вже сіна не хочуть, хочуть щось інше, кажуть. Ну, отак вона гарно зривається рукою. Так. Город мій заріс отаким килимом. Так, ось у мішок складую. Отакий килим, гляньте. Це мокрець. О, мокрець. Дуже заріс город. От. Мокрець зривається дуже легко, отак. Його люблять і курочки, і козочки. Ось бачите. Це мокрець. То ми з дружиною приїхали на мурав'ю. Зараз три мішечки заготовимо свіжини такої зеленої для мого хазяйства. А потім, коли будемо вже орати город цей, перед тим я, мабуть, бензокосою своєю возьму леску і оце все скошу, тому що воно все підростає, підростає, буде по коліна. Потім трактор як виоре, так трохи прикидає, а потім мотоблоком садити картоплю саджалкою, мабуть, буде зачіплюватись це все діло, то, мабуть, я скошу. Ось така гірчиця, бачите, росте. <laughs> Де більше, де менше. Це тут уже, мабуть, сорок сантиметрів. <laughs> От. Але нічого не поробиш, друзі. Ну, гірчиця це добре.
З одного боку. Кози наїдяться, але ж ніхто ще тут у нас городи не оре, бо земля дуже мокра. Земля дуже мокра і треба чекати. Бачите, хмари знову. Сьогодні було сонечко, але вже хмари знову сходяться сюди до нас. Вночі буде дощ, і завтра буде дощ. Тому коли ми розпочнемо тут роботу на наших городах, ми поки не знаємо. Треба, щоб закінчились дощі, а потім будемо працювати. Ну ось ми вже чотири мішечки приготували гірчички і цієї мокриця цього. Зараз повеземо додому. А тут, бачите, ще й коник ось пасеться біля нашого города. О, це мій город, а це нічий город. Тут просто траву я кошу літом. А коників тримають там, он люди сюди приводять. Тут один біленький, а далі там іще далі там ще один коричневенький. Так, ну все. Їдемо додому. Бабуля, дивіться, що вони роблять.
Ну да.
Беріть, контролюйте ситуацію.
Ой, підождіть, кози, мої любі милі. На, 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 маленький, іди сюди. Бир, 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 іди сюди. На, на ось, на. На ось, бери, кушай. А це тобі. А це тобі, на. Так, зараз дам і тобі. Іди, маленьке, до, мі- до міста. На. Отак, це тобі. А це, на, на.
Он, малі козенята їдять вже.
О, ого, всі їдять. Оце ж <laughs> їм сіно сухе надоїло. Вони попробували свіжини, зеленого, сочного. Так, звісно, що тепер будуть їсти. А у вас там на городі купа, рветь і давайте й году. О, дивись, маленький, куди ти б'єш? Мама, ти куди ж б'єш дитину?
Б'ються вже за гірчицю, за, за мокрець.
Да, да, мало їм. Щас я їм роздам, і, ко- і козлу ж треба дати. Воно. Так, щас я. О, це ти. На, на, іди сюди, мілка. Щас я тобі дам, іди сюди, маленька, на, на, на. Ось.
Ось, да, ні, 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 чорний.
Бачите, друзі, як люблять свіжину з городу. О,
Вони бігають, бачиш як? Од одного місця до другого.
на повний рот.
Думають, що там лучше.
Ага.
На, воно тобі ще сюди. Ага, так, конечно, що буде. О, на тобі. Я що, плюс дамо свіжину. Та їдять. На, малесенька моя. О, бери мою хороше, маленьке.
Отак.
Ну, кушай, кушай.
Бачите?
Ось так. Тобі, бач, дали скільки багато.
Так що ми гірчицю восени не закопуємо в землю, а отак чекаємо, як вона і весною підростає. Поки ще трави нема де косити, а гірчиця і мокрець росте на городі.
Іди. Ось козлу дамо тобі. На. Бери, хватить. Оце й хватить. А це ще дамо на ніч.
Козеня мале, а вже жує.
На ніч ще дамо. Моя хороша. О, ще й собака гавкає.
Собака хоче.
Ну, хватить.
<laughs> Козлу дали.
Давай, вон по, по, покажи, як він гарно їсть.
А це хазяїн.
Да, то главный,
Козлик. <laughs> Головний.
главный производитель коз.
Ну все, друзі.
Опа, хорошо.
Ось і все. Бабуля, я допоможу.
Хватить, я дам курочкам ще. Сейчас. Я то чу-чу-чу-чу-чу-чу, клюйте.
Всього всім найкращого, друзі. До побачення, до нових зустрічей. Мирного неба, здоров'я і успіхів. Бажаю вам.